Вітаю, друзі. Ну що, здається, НАТО вже сформулювало для себе головну умову, при якій Україну запросять до НАТО і Україна стане членом Альянсу. Саме цю умову назвав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. До речі, я звернув увагу, що дуже часто саме представники Нідерландів або Чехії, там президент Петр Павел, кажуть ті речі, які не дуже подобаються нашій владі, але які стають часом реальністю. Так от, міністр оборони Нідерландів назвав цю умову, і він сказав, що Україні потрібно подолати корупцію, щоб приєднатися до НАТО. А фактично він озвучив те, про що дуже часто говорили в кулуарах Асамблеї НАТО, але зараз це стало вже публічним. І мені здається, що через деякий час ми почуємо, що Україну запрошують до НАТО, і вона стане членом, як тільки подолає корупцію. Але давайте відверто казати, подолати корупцію для України в короткостроковій перспективі нереально. А якщо все буде залишатися так, як зараз, то корупція не буде подолана ніколи, бо вона є тим цементом, який зв'язує сьогодні владу і є базовою цінністю для представників оточення Зеленського. Інакше б ми не бачили постійні ці корупційні скандали, репутаційні скандали, особисто під час повномасштабної війни, коли країна б'ється за виживання, а представники влади і тих, кого провів Зеленський до влади, б'ються за фінансові потоки. Що треба робити? Треба дійсно проводити аналіз подій, роботу над помилками і змінювати ситуацію. Але чи може сьогодні наша влада змінити ситуацію? Маю великий сумнів. Поясню чому. Ну, наприклад, останнє викриття журналістами наймасштабніших схем шахрайства, в які залучені представники МСЕК, Пенсійного фонду, прокуратури та представники влади, це про те, що вони всі граються в інвалідність і отримують її для себе, після чого отримують можливість виїжджати без перешкод з України, пересікаючи кордон, отримувати величезні пенсійні виплати, які сягають більше мільйона гривень на рік, і забезпечувати собі пільги. Так от, все це говорить тільки про одне, що в країні зараз нема правоохоронної системи і фактично до злочинних схем залучені майже всі правоохоронні структури. Ну, давайте відверто. Прокуратура. Так, тут все зрозуміло. Історія з інвалідністю, історія з цими довідками показує, що цей орган, який повинен проводити нагляд за законністю, а також проводити фактично представництво звинувачення в судах, Вони, вибачте, самі злочинці. Так не всі. Але якщо в діжку меду додати ложку дьогтю, то це стає вже нез'їсним. Так само тут з прокуратурою. А там трохи інша ситуація. Там, мабуть, в діжку з дегтям трохи можна додати меду. Трохи. Але на смак це не вплине. І їсти це неможливо. Далі, ес бе у. Ну, тут питань взагалі нема. У нас є два ес бе у. Одне ес бе у захищає Україну, б'ється за зрадниками, виявляє агентуру Росії, знищує а, окупантів і атакує їх кораблі, а інше ес бе у, ну, наприклад, слідкує за журналістами Бігус.Інфо, фактично займається бізнесом, збагачується незаконно і отримує величезні статки і лакшері майно, яке пояснити ніяк не може. Генпрокуратура, там взагалі все зрозуміло. Нещодавно скандал з заступником генпрокурора показав, що там теж не все добре. А те, як реагував генпрокурор на це, те, що його заступник не може пояснити, звідки в нього домівки, чому на його дівчина, як тільки він з нею почав зустрічатися, зразу змогла придбати лакшері автомобіль Porsche Cayenne, а також ще один дім. До речі, грошей навіть на колеса від цього Porsche Cayenne вона за все своє життя не заробила, як з'ясувалося. Так от, це окрема історія. Де Бе Ер, ну там взагалі перший заступник голови Де Бе Ер, відомий тим, що живе в квартирі, яку оформили на тітку його співмешканку вісімнадцять разів дешевше, ніж вона коштує сьогодні. Квартирка в елітному домі, так, вона коштує дев'ятсот тисяч доларів, а оформили за п'ятдесят. Непогано. Ну і як людина, яка зменшила навмисно ціну на елітне майно, хоче захищати інтереси держави, вона державі не сплачує навіть податки за продаж і оформлення цієї квартири. Про що йде мова? Продовжувати? Ну, зрозуміло. Там далі можна без кінця. А, до речі, ще історія з Тишликом. Це окрема історія, і можна перераховувати інші структури, всі замазані. Ще є БЕП, ще є всі. То в мене запитання, а як же виходити з цієї ситуації? Тому що ще є судді, які виносять фіктивні рішення про а, якісь призначення, наприклад, про а, виплату фіктивних цих пенсій, рішення, які, м'яко кажучи, сумнівні, а історія з головою Верховного суду України, який взяв гроші, хабар за те, що приймав законне рішення, взагалі показує, що у нас всюди є проблеми. А ще є ен зе ка. ен зе ка, працівники якої заплющують очі і на пенсійні виплати в деклараціях держслужбовців, які працюють на державу і мають вік там тридцять, сорок, тридцять вісім, сорок п'ять років, не помічають цього, розповідають, що очільник департаменту кіберзахисту може пояснити, звідки в нього квартира, хоча всі розуміють, звідки елітна квартирка там не дешева, але це не важливо. Важливо, що у нас з'ясувалося, що нема тої структури, яка би могла боротися з корупцією. Але, скоріш за все, найближчим часом нам скажуть: хлопці, хочете в НАТО, починайте боротися з корупцією. Уявіть собі, що Зеленський з Єрмаком на це погодяться. Так, для них це самогубство. Єрмак, який сьогодні є фактично уособленням цієї всієї системи, яка в Україні, і Зеленський, який погоджується на цю систему, і так само є її представником, бо, ну що, він не бачить, що відбувається, він не знає, що його депутати замішані постійно в корупційних історіях, знає. Ну що, він не знає, що Одарченко, який вручав, е, намагався дати, не вручав, вибачте, хабар Мустафі Найєму в криптовалюті, і дав такі, його взяли на цьому, тому що Мустафа повідомив про це НАБУ. Так от, він що, не знає, що цей Одарченко втік з України? Знає. Знає, що той попросив прихисток в Румунії. Але чи президент вимагає від своєї фракції позбутися хабарника і втікача Одарченко? Ні. Так само, як у фракції «Слуга народу» і далі залишається Задорожний, той самий депутат Задорожний, який прийшов в парламент з івент-агентству «Квартал дев'яносто п'ять». І через це і досі залишається в фракції «Слуга народу». До речі, його ж піймали, відео, аудіо виклали представники НАБУ про те, як він вимагав у своїх виборців чотирнадцять відсотків за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. А десять відсотків собі, чотири правоохоронцям. І це ще раз доводить, що в нас нема системи, яка могла би загально захищати а, право в Україні. Взагалі у нас дуже цікава ситуація. У нас є окремі люди в кожному органі. Є люди в Де Бе Ер, є люди в БЕП, є люди в Ем Ве Ес, в Ес Бе У. Всюди є люди на різних посадах, адекватні, нормальні, не корумповані. Але загалом вся система воює саме проти них. І ці люди не впливають на події і на загальну ситуацію. Тож, що робити? На тлі всього цього ще треба додати, що правоохоронні органи займаються фактично рекетом. Коли проводять незаконні обшуки, коли тиснуть на будь-кого з бізнесменів. До речі, найпростіший спосіб, про який мені розповідали, це приходять правоохоронні органи і кажуть, так, ми вас зараз підозрюємо в співпраці з Росією. Так, ми не працювали. Ні, ні, ви не зрозуміли. Ми підозрюємо, зараз буде Є Р Д Р, потім ми ваші склади всі арештовуємо, майно, виймаємо, забираємо ваші документи і ваші комп'ютери. Бізнесмени кажуть, та ми тоді підемо до суду, ми виграємо. І тоді правоохоронці або правопохоронці кажуть, так, ви виграєте. Але скільки часу для цього вам знадобиться?
Е, скільки збитків ви отримаєте за цей час? Може, домовимося? І, наприклад, історія про те, як е, бізнесмени з Маніфест сорок два звернулися до президента і сказали: пане президент, що відбувається? Правоохоронці в Одеському порту навмисно створюють нам перешкоди, щоб ми завантажувались, щоб ми відвантажували зерно, а потім кажуть, хочете, щоб не заважали, давайте гроші. І вимушені давати. Думаєте, хтось вирішив питання? Ні. Дають навіть зараз більше, ніж раніше, тому що після того, як вони поскаржились президенту, там хтось каже, треба провести перевірку. Перевірка приїхала, хлопцям мотивували, щоб вони нічого не побачили, і дівчатам, до речі, теж. Вони нічого не побачили, а зараз бізнесменам кажуть, ну ви ж спровокували перевірку, то тепер це дорожче, треба компенсувати а, наші витрати. Це щоб ви розуміли загалом, що відбувається. Такого я не бачив навіть при Януковичі. Я не бачив ні при Кучмі, ні при Януковичі такого рівня цинічності і тотальної корупції, як бачу зараз. Хоча є ще й звичайна а, корупція на рівні суспільства, але це окрема історія. Це теж треба боротися, але ще раз, коли корупція є базовою цінністю, в обмін на яку а, пробачають все, якщо людина лояльна, ну, історія з Задорожним, який сидить і далі, він лояльний Офісу президента і сидить в президентській фракції. Тому все зрозуміло. Так от, що треба робити? Ну, мабуть, єдина, єдина надія – це створювати щось на кшталт недоторканних. Це спецпідрозділ, який був створений для того, щоб боротися з мафією, яка перемогла Аль Капоне. Але в Україні її треба посилити, бо наша влада єдине, кого боїться, це західних експертів. Ну, я би посилив саме завдяки тим людям, які вже відомі на Заході, які мають вплив, повагу, авторитет, і які могли би досягати результату в Україні, якщо вони погодяться. Ну, наприклад, це ті ж самі люди, які були вже відомі в Україні, і, до речі, вони задіяні в, в Міжнародній антикорупційній консультативній раді, яка діяла тоді, все ще в дві тисячі шістнадцятому році, під егідою антикорупційної ініціативи Є С. Хто там був? Давайте по черзі. По черзі. Карлос е, Кастресана. Він дуже відома людина. До речі, Верховна Рада е, його радила, не так, Комітет по запобіганню і протидії корупції, де я працював заступником голови комітету, радила його, але Верховна Рада через політичні інтриги, через багато чого фактично просаботувала цю кандидатуру.
Він працював адвокатом, суддєю в кримінальних справах, був слідчим суддєю, прокурором, працював у прокуратурах Барселони і Мадрида, а також спеціалізував, він спеціалізований прокурор у боротьбі з обігом наркотиків в антикорупційній прокуратурі. У дві тисячі п'ятому році він став суддєю Верховного суду України. До речі, вибачте, Іспанії. Іспанії. До речі, в Верховному суді України йому, скоріше за все, пропонували хабарі. І навіть не на законні рішення. Але, бачите, там йому, кажуть, теж пропонували щось дуже невдало, бо він далі залишається людиною, яка викликає повагу у правників у всьому світі. А, до речі, можна ще Джованні Кеслера. Це генеральний директор Європейського управління з питань запобігання зловживання шахрайству, італійський прокурор, працював прокурором у судах з кримінальних справах міст Триєста, Бальцано та в відділі боротьби з мафією на Сицилії з вісімдесят шостого по дев'яносто восьмий рік. До речі, займався питанням організованої злочинності, корупції, фінансових злочинів. Драго Кос зі Словенії. А зараз він, до речі, є головою робочої групи з боротьби з хабарництвом у міжнародних комерційних операціях, співголовою Національного антикорупційного комітету у сфері оборони в Україні, радником антикорупційного агентства Косово. Пан Кос був міжнародним уповноваженим і головою спільного незалежного комітету в моніторингу і оцінці антикорупційної діяльності в Афганістані. Дивіться, можна ще багато кого перераховувати. До речі, щоб всі ще раз зрозуміли, коли восени дві тисячі п'ятнадцятого року пана Кастресану було запрошено до участі в конкурсі на посаду аудитора Незалежного антикорупційного бюро України, то він погодився. Я думаю, що зараз він теж би погодився, як і Марта Борщ і інші. Це не проблема їх запросити, і вони погодяться. Головне, щоб була ініціатива. Але тоді, ще раз нагадую, на жаль, інтриги, внутрішня політична боротьба і все інше не дозволило. До речі, хочу нагадати, що з дня створення НАБУ ще жодного разу не була проведена незалежна антикорупційна експертиза. І це порушення закону, пряме порушення закону, яке було тоді і зараз відбувається. І всі про це мовчать. Я кожен рік про це нагадую, і кожен рік я бачу, що ніхто не хоче нічим займатися. Бо коли копнуть, можуть стільки всього знайти, того, що було раніше і зараз, що це взагалі поховає НАБУ. А я вважаю взагалі, що треба не ховати, а реорганізувати. Воно повинно бути ефективним. Ну, щоб, наприклад, не приходив голова Нафтогазу е- Чернишов до голови НАБУ е- Кривоноса і Семена Кривоноса, не плутати з генералом Кривоносом, і приходив, і після цього е- скасовуються обшуки у Чернишова, які навіть були виписані вже суддєю. Ну, тому що з офісу хтось потелефонував і НАБУ якось так вирішила не проводити ці обшуки, особливо на тлі інформації, що Чернишова розглядають як потенційного міністра або навіть прем'єр-міністра. Бачите, яка цікава історія. Тобто ми ж розуміємо, що система взагалі зачепила всіх. Це гірше, ніж те, що відбувалося на Сицилії а, часів найрозгалуженішої мафії.
Що треба робити? Треба створювати новий підрозділ. Чи можуть його створити Зеленський з Єрмаком? Ну, скоріш за все, вони погодяться, щоб його очолив або Микола Тищенко, або Олександр Трухін. Ну, один з них. Бо інших кандидатур вони не призначать. А нам потрібно, щоб це була ефективна структура. Тому я б, я вважаю, що в нас є люди, до речі, у нас багато людей, які можуть бути призначені, і цих людей треба призначати. І ці люди є. До речі, частина з них – це люди, фахові правники, юристи, правоохоронці, які сьогодні служать в Збройних силах України. І їх треба списувати і призначати в цю комісію. І от, об'єднавши зусилля наших українських фахівців і західних, ми можемо досягнути якогось результату. Скажу зразу, це не швидка робота, дуже не швидка. Але її треба робити. І замість нас її ніхто не зробить. А інакше? А інакше буде, як в той, ну, в тій ситуації, що Зеленський, коли зараз дізнався про МСЕК, він зразу скликав ер ен бе о через корупцію МСЕК. Що він заявив? Я процитую. Те, що відбувається із МСЕК, медико-соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористалися своїми зв'язками МСЕК та оформили собі фальшиві інвалідності, я чекаю від правоохоронців, зокрема передусім ес бе у, де бе ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень, призначив ер ен бе о, заявив Зеленський. До речі, син одного з очільників МСЕК, у якого виявили величезну кількість нерухомість, працює його радником. Ну, бджоли проти меду. Хтось вірить? Ні, я теж не вірю. Так от, нагадаю, що Зеленський вже вимагав жорстких рішень після втечі Дмитрука. Процитую. Окремо розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину. Доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Е, той самий Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ та САП. За два тижні повинні напрацювати і передати чіткий план розв'язання проблемних питань. Усі вони абсолютно зрозуміли. Потрібні дії по відношенню до втікачів, сказав тоді Зеленський, і всі сказали, за два тижні повинно все налагодитись, все супер. Що сталося після цього? А через місяць після того, ну, два тижні, щоб дали план, що робити, потім два тижні пройшло, так от через місяць після того засідання у Зеленського втік за кордон черговий слуга народу Одарченко, той, про кого розповів, до Румунії. Хтось вважає, що буде по-іншому. Єдиний варіант – це справді боротися з корупцією, якщо ми хочемо стати членами НАТО. Але, ще раз кажу, я впевнений, що при Зеленському і Єрмаку ми членами НАТО не будемо ніколи. Тому після закінчення війни, якщо ми хочемо, щоб все ж таки членство в НАТО стало не фатаморганою реальністю, треба казати до побачення цим людям, до речі.
До речі, по деяких з них буде окреме розслідування. Казати всій цій владі до побачення, змінювати владу і змінювати ситуацію з корупцією. Корупцію треба боротися, а не толерувати, що відбувається зараз, і не імітувати бурхливу діяльність, а справді, справді з нею боротися. Е, і ще останнє, мабуть, те, що треба пригадати. Е, колись Карлос Кастресана е, сказав, що єдиний спосіб розпочати ефективну боротьбу з корупцією – це посадити до в'язниці декількох топ-посадовців. Ну що, Офіс президента, Кабмін і Верховна Рада – непоганий варіант для того, щоб розпочати боротьбу, ефективну боротьбу з корупцією. Але ще раз, бджоли проти меду не воюють. Тому не варто цього чекати від Зеленського, а варто сподіватися, що ми зможемо все ж вижити, і вже після виборів країна зможе починати зміни. До того часу сподіватися на них не варто, на жаль.